Найкращі вітання усім, хто зараз на моєму каналі. Мене звуть Ілона, і я радо запрошую вас переглянути сьогоднішнє відео за лаштунками. Так називається мій канал. Хочу нагадати, чому так. Я працюю вчителем в, баз... в середній школі, і е, саме багато хто думає, що якщо вчителька, то вона тільки і займається навчанням. Але в мене дуже багато хобі, тому саме на своєму каналі я і показую, чим, крім роботи, я ще люблю займатися у вільний час. Так, не завжди цього вільного часу багато, але кожну хвилинку намагаюся присвятити тим справам, які приносять мені задоволення. Отже, сьогодні двадцять дев'яте червня, неділя, а це означає, що я підводжу підсумки свого рукодільного тижня. Тиждень цікавий. Я ще мала нагоду працювати в літньому таборі, або по-інакшому зараз ми називаємо літній майданчик, з учнями п'ятих-шостих класів, і це було чудово. Саме головне, що залишились діти задоволені цим спілкуванням, цими розвагами. Тому е, сьогодні, хоч і вихідні, але уже з понеділка я у відпустці. І от які плани мене очікують, про це буде у відео трішечки пізніше. А сьогодні, двадцять дев'яте червня, День молоді України. І я щиро вітаю усіх, усіх, хто молодий в душі. Адже неважливо, скільки вам років за вашим паспортом, головне бути молодим, вивчати щось нове, насолоджуватися життям кожної миті. Завжди, завжди для себе щось відкривати нове і ставити перед собою мрії і ці мрії здійснювати. Тому усіх, усіх вітаю з Днем молоді України. Сьогодні я покажу вам не так і багато рукодільних моїх процесиків. Чому? Тому що дуже багато часу я ось приділила саме роботі, а крім того, я зробила собі такий невеличкий подаруночок, хоча я його планувала нібито і на своє день народження, Але так сталося, що вирішила зараз його придбати. Це аерогриль, і тому я сама тепер вивчаю це, цю техніку, і все ж таки це поки початок, звичайно, що це дуже багато часу присвячується. Тому зараз у мене такі експерименти на кухні. Хочеться спробувати все, що може ця техніка. Ну і крім того ж, починається час консервації і різноманітних заготовочок. Тому я теж цим займаюсь. Отже, що було на цьому тижні? Декілька підзйомочок, бо небагато робіт, тому і підзйомочок теж не дуже багато. Тому я вас запрошую переглянути, а далі ми з вами зустрінемося, я покажу, що я зробила на цьому тижні. Вітаю всіх в новому тижні. Вже вечір понеділка, і я зрозуміла, що я не показала, чим же я сьогодні займалась. Отже, я почала в'язати новий жилетик, який в'яжу в рамках благочинності від чарівниць добра. Мені надіслали ось такі ниточки, ось такі бунтики. І взяла я саме таких у мене чотири моточка. Вирішила зв'язати, бо я ніколи не в'язала саме такою ниточкою секційною, тому вирішила зв'язати просто лицевою гладдю. Але ось подивіться, уже, скажімо, я пров'язала один, так скажімо, рапорт цих кольорів, які є в цьому моточку, і мені дуже подобається. Тобто цей трішечки більше жилетик, ніж той, що я в'язала. Вирішила зв'язати тут резиночку один на один, і вона теж дуже гарно так виходить, пружна така. В'язала їх резиночку на спицях два з половиною. Так, загубила, ось, не поставила стопери. І перейшла, скажімо, на спиці. Із, це перший раз я використовую ці спиці номер три із мого китайського набору, який мені подарував син на День матері. Тому вирішила ось саме спробувати ними в'язати цей жилетик. В'яжу по колу просто лицевою гладдю.
до проймів, тому ось такий мій дорожній процес, такий заспокійливий. Сьогодні чомусь так у мене голова багато боліла, <laughs> тому, тому вирішила нічого не заморачуватися із топом, з круглою кокеткою, бо треба там все ж таки увага. А тут я набрала і спокійно в'яжу собі. Тому ось це перший бунтик, який вже десь, ну, десь грамів двадцять я вив'язала. двадцять, ну, можливо, вісімнадцять. Тому ось такий процесик був сьогодні у мене в понеділок. Ще роздумую над своєю кокеткою, але буду продовжувати її в'язати, але вже не сьогодні. Що буде далі, не перемикайтесь, ви це побачите. Для вас це одна секунда, а для мене аж цілий день. Але таке наше життя. Тому до скорої зустрічі! Вітаю вас! Сьогодні вівторок, і я перейшла до своєї такої роботи в проєкті «Моя веселка». Нарешті, нарешті, я зрозуміла, що я хочу. Більше тижня я обдумувала, і це буде розпочатий такий проєкт «Родинний оберіг». Що це буде? Це буде декілька маленьких таких картин, які будуть вміщувати закодовані слова. І ось тут ви бачите, я розпочала. Більше тут, звичайно, що буде червоного кольору. Розпочала ось з цієї таких двох слів. Почну з успіху. Ну і продовжу потім щастя, потім інші слова. Але саме ось у червні місяці, саме коли в проєкті використовується червоний колір, саме він мене і надихнув на створення ось такого свого особистого проєкту «Родинний оберіг». І це буде десь мінімум шість таких малесеньких вишивок, які будуть потім об'єднані ось разом. І, ну, це поки мої такі ідеї, <clears throat> тому ось розпочала. Розпочала, знайшла, колись вишивала, і залишки ось у мене є чорного, червоного, ще є там, ще можна знайти, але ось розпочала.
Поки не обрізала канву, розпочала ось вишивати слово «успіх» закодоване. Тому, ну, поки, звичайно, що тут не видно все, але початок є. Тому сподіваюся, що хоча б одне слово завдяки Ірининому проєкту у мене народиться. Але, звичайно, що я не зупинюсь на цьому. Що вийде, потім покажу. Хочу розпочати із спільного проєкту від Ірини з каналу «Творче життя». Проєкт називається «Моя веселка». В цьому проєкті усі кольори веселки. І саме червень місяць Ірина розпочала із червоного кольору. І ось тут я їй дуже-дуже вдячна, тому що вже десь півроку у мене в планах був проєкт «Родинні обереги». Колись побачила таку ідейку, закодовані слова, і я собі такий в голові проєкт намалювала, що це повинні бути закодовані слова, які несуть якийсь сенс. Крім того, теж давним-давно десь е, прочитала чи почула в якійсь передачі, що е, повинні бути в сім'ї якісь такі е, родинні обереги. Е, це може бути м, рушник, який мати вишила своїй дитині. До речі, я рушники своїм синам е, вишивала е, на одинадцятий клас, тому що у нас є традиція, що батьки під цими рушниками запрошують дітей на останній шкільний урок. І ось я кожному з них вишивала. Багато так вишивки я не, вже не роблю, але ось це, цей проєкт надихнув мене, і я почала із ось таких невеличких вишивок. Тут закодовано слово «успіх». Ну, чомусь так я вирішила, що саме це дуже потрібно моїй родині. Можливо, не з того слова я почала, але просто роздрукувала ті слова, які закодувала. До речі, їх можна по-різному кодувати. І ось це перша була моя така робота. Далі, ну знову так, це випадково я взяла інше слово «щастя». І теж ось вишила. Взагалі в проєкті я планувала шість-вісім ось таких, ось таких будуть невеличкі закодовані слова.
Але ось сьогодні вже, переглядаючи свої роздруківки, які я створила, я побачила, що мені ще подобається там дещо. І ось, хоч і червень місяць ніби підходить до завершення, але я з цим проєктом не буду прощатися, а буду продовжувати. Ну, ось наступне, що хочу взяти, це здоров'я. Ну, і ви бачите, ось тут я вже собі деякі розкреслила, щоб уже продовжити цю роботу. Тому я буду продовжувати і, звичайно, що буду вам показувати. Тому просто ті слова, які я вважаю, що повинні бути в кожній родині присутні, і щоб воно несло, несло таку гарну енергетику, то саме їх я і роздрукувала. Тому ось це мій такий перший розпочатий проєкт, власний такий проєкт, але в рамках спільного проєкту «Моя веселка». Ну, якщо ще якесь слово встигну зробити у цьому проєкті «Моя веселка», звичайно, що я вам покажу. Отже, це моя така перша робота. І був у мене один дорожній процесик, але так сталося, що <laughs> багато в дорогу я не ходила, не брала його з собою. Це ще один жилетик, який я зв'язала у рамках чарівниць добра. Це роботи на благодійність, але, звичайно, що я його теж вважаю у проєкті, в якому я ще беру участь. Це проєкт «В літо двері відчиняю» від Марії. І це буде в другій номінації, де мова йде про дитячі роботи. Він дуже простенький, резиночка один на один і лицьова гладь. Вирішила, що саме така розфарбовка, вона не вимагає і не вимагає малюнку. Ну і крім того, я перший раз цим, цією пряжею в'язала. Про те, яка це пряжа, трішки пізніше я вам скажу. Хоча я вже говорила у підзйомочках. От, і ось такий я хотіла побачити, як вкладаються ось ці смужечки. Тому ось такий невеличкий жилетик, десь на дитинку п'яти-шести років він і розрахований. Ну, я думаю, що він буде зігрівати, тому що ниточка приємна. Я їх попрала, але не відпарювала.
Уже коли буду відправляти, тільки тоді це зроблю. І так, це мій другий жилетик, який я в'яжу ось в рамках цієї благочинності, саме ну, з цих ниточок. Отже, ось такі дві роботи були у мене. До топу для своєї сестрички я не торкалась, причини були різні, але якраз він дасть поштовх мені на наступному тижні. Отже, не перемикайтесь, далі розкажу вам про свої плани. Отже, перед вами мій блокнотик, який вже розрахований на наступний тиждень. І це буде тиждень для мене, по-перше, почнеться відпустка. По-друге, хто зі мною вже не перший день, а майже рік, тому що у серпні, ну це я так вважаю, що в серпні, до свого дня народження минулого року я саме започаткувала відео, хоча мій канал створений не в, не в серпні, а раніше, але він був використовувався тільки для тих моментів, коли потрібно було щось для основної роботи. І ось саме напередодні свого ювілею я вирішила, що буду розповідати про те, чим же я займаюся у вільний від роботи час. І тому вважаю, що мій канал ще дуже молоденький, йому ще немає і року. І саме напередодні відкриття ось цього такого рукодільного свого каналу я почала брати участь у спільному проєкті, проєкті «В'яжемо українською». Чому? Це таке дослідження, яке я проводжу над самою собою. Я вважаю себе однопроцесницею. Я завжди, коли ставлю мету, я повинна її закінчити. Тому що якщо я розпочну дуже-дуже багато всього, деякі плани мої так і залишаться в планах, проєкти будуть незавершеними. Але я люблю досліджувати, експериментувати, і я про це говорила в попередніх відео, що саме людина для того, щоб точно сказати, що вона любить, що вона вміє, вона повинна хоча б три рази це спробувати. І ось ще у липні минулого року я спробувала вже взяти участь з дівчатками і з організаторкою Оленою Бугановою у цьому спільному проєкті. Хоча тоді я ще не знімала, Але ось цілий місяць, липень, тому що я у відпустці, і це є така можливість поекспериментувати. Далі другий раз я теж спробувала це зробити у е, січні місяці. Чому теж там два тижні канікули, був, була можливість і е, стартанути, і в магічному кубіку брати участь, тому я це зробила. Ну, для мене це саме ось таке е, тиждень вільної людини і тиждень звільнення інструментів. Е, це для мене таке, що приєм, приємна можливість, як для людини, яка однопроцесниця. Звичайно, що в моєму арсеналі завжди є два проєкти. Чому? Один проєкт основний, а другий такий дорожній. Дорожній, або я ще його називаю телефонний. Чому? Тому що дуже часто з кимось спілкуєшся, і хвилин двадцять буває, а то буває деякі подруги, колеги, які люблять поспілкуватися ввечері, то може бути і більше. І тому такий процесик повинен бути, який не вимагає ніяких таких зусиль. В'яжи там по колу або в'яжи лицевою гладдю, де не рахувати там і так далі. Тому ось таких два процеси в мене завжди є. Але я ж двічі всього взяла участь у спільному проєкті і точно визначитись, чи мені це підходить, чи ні, я не можу. І тому я вирішила, що саме у липні, коли я вже буду вдома, більше можу розпоряджатися я власним часом, я знов-таки візьму участь у спільному проєкті «В'яжемо українською». І з понеділка ось стартує шалений тиждень стартів. Тому ось я собі уже намалювала, приблизно склала список, що я хочу. Тому не все буду говорити, бо це ж будуть тільки старти. Але є моменти, на які я хотіла б звернути увагу і під час шаленого тижню стартів. Це, звичайно, мій топ, який на цьому тижні чомусь я і не доторкнулася до нього. Топ, який я в'яжу для своєї сестрички із ниточки Alize Bella. Alize Bella – це у нас триста шістдесят метрів у ста грамах. І це колір нуль один, він такий молочного кольору. І плюс я додаю ось таку ниточку, тут перемотувала вже не на моталці, в якій дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків люрексу. Ось е, такий. І отак воно разом виходить дуже-дуже гарно. Тому Навіть якщо і старти, але я буду хоча б по годинки виділяти саме на цей процес. Це ось такі плани. Так, ще мені ж потрібен дорожній процес. І ось ви бачили вже мій блакитно такий бірюзовий у смужечку жилетик. А в мене є ще два бунтики такого ж, такої ж самої ниточки. Це у нас сорок відсотків вовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків віскози бамбук. Тому ось я хочу використати ще ці два бунтика. Але чому саме ці? Я, ви бачите, що я дуже часто люблю е, спочатку там кольоровим, потім однотонним. Е, вже хотілося б мені жилетик зв'язати з якимсь ще візеруночком. Але я ж беру участь у проєкті «Моя веселка», і якщо Ірина дозволить, я е, наступний місяць, липень, е, фіолетовий. І ось тут у мене якраз декілька відтінків е, фіолетового кольору. Тому я хочу саме, завжди беру зараз один такий дорожній процесик, саме жилетики, бо потрібно мені зв'язати якомога більше жилетиків, шапочок, тобто ті ниточки, які в мене є, які мені надіслали саме для ось благодійності. Тому ось такий дорожній процесик, але не знаю, буду, все одно буду виходити кудись десь на вулиці, можливо, пов'яжу ось із цієї ниточки. Це колір двадцять один шістдесят сім, ну це точно мої кольори, я обожнюю фіолетові, бускові, ось такі лавандові, тому сподіваюся, що цей жилеток, жилетик буде дуже-дуже приємним. Ну, поки в планах в'язати регланом. Подивимось. Якщо щось не станеться, то так. Ну, і ще одне, і теж у проєкті «Моя веселка» я нарешті добралася до е, ось ниточки Візель. Е, далі не буду вам читати, бо не вчителька англійської мови. Ось, ну, ось така розфарбовочка. До речі, це буде вперше. Я ще не в'язала із такої ниточки, взагалі із ось таких. Завжди брала бунтиками, моточками, так, а ось такими ще не в'язала. Тому якраз це буде можливість перемотати на своїй новій моталці, яку я отримала в подарунок від свого сина на День матері, але все ось робота не давала можливості випробувати. Тому ось такі шкарпетки фіолетового кольору я планую зв'язати, ну, спочатку собі, А потім подивимось, бо у мене розмір тридцять п'ять тридцять шість, такий же розмір і у моєї сестрички. Тому, можливо, якщо подивлюсь, скільки залишиться, можливо, ще і зв'яжу. Тобто ось такі, це перші такі плани, хоча їх буде більше, але я завжди обираю таких три процеси, два-три процесика, які будуть ось задіяні у наступному тижні. Ну, а що ще буде на наступному тижні, у шаленому тижні стартів? Про це ви зможете побачити з наступного тижня. Хоча почну знімати вже з завтрашнього дня. Ось таким був мій тиждень, насиченим, чудовим, хоча і з присмаком гіркоти. Тому що те, що наші недосусіди роблять, це просто не хочеться, не хочеться про це сьогодні згадувати. Але е, пам'ятаємо, що ми повинні, ми повинні вірити, ми повинні цінувати кожну хвилину свого життя і, ну, можливо, використовувати по максимуму, якщо є така можливість. Тому усім в День молоді України бажаю здоров'я міцного, витримки, мрійте, адже мрії наші збуваються. Всім, всім, всім гарного настрою на весь майбутній тиждень. І зустрінемось. До побачення!